Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка, і ви на моєму YouTube-каналі. І сьогодні ми з вами зробимо таро-прогноз на серпень 2023 року для усіх знаків зодіаку. Цей прогноз ви можете дивитися за знаком свого сонечка. Ви усі знаєте, де у вас розташоване сонце. Це у нас той знак зодіаку, який ви усі знаєте, до якого ми звикли. Також цей прогноз ви можете дивитися за знаком свого асценденту та за знаком свого місяця. Усі ці три прогнози будуть доповнювати один одного. Для кожного знаку зодіаку ми подивимось прогноз на 4 колодах і почнемо ми з овнів. Сьогодні з овнів. Тому овни, мої любі, мої чарівні, мої лідери, мої такі активні, цілеспрямовані, готові слухати ваш прогноз на серпень 2023 року. Давайте почнемо ми з ось такої от колоди Таро Альфонса Мухи. Вона в отаких от, я чомусь називаю її Таро Муча. Якась вона мені така більш іспанська, знаєте. Ну, я читала, що це Таро Альфонса Мухи, але мені вона Муча. Муча. Давайте подивимось. Так, овни. Що чекає овнів у серпні 2023 року? Давайте подивимось. Сконцентруйтеся на собі, думайте про себе. Давайте проведемо цей вечір разом. Не знаю, коли ви будете дивитися це відео, але у мене вже вечір, я після консультацій записую для вас розклад. Так, що чекає на овнів у серпні 2023 року? Рицарь мечів, овни, яка лідерська, войовнича, різка карта. Тут ця карта каже нам, що події будуть розвиватися надзвичайно швидко. Десь вам доведеться виборювати свою правоту, виборювати право на власну думку, відстоювати десь власну думку. Це ще карта рицарі, це ще завжди якісь поїздки, але це і хід подій. І хід подій як буде розвиватися? Швидко. Ви тут, якщо у когось там був застій, наприклад, якийсь, ви тут вирішуєте все. Досить з мене якогось застою, я тепер буду відстоювати свої кордони, свою думку, право висловлювати свою думку. Ви отут не змовчите. По цій карті ви от чітко зможете захистити і себе, і захистити когось. До речі, може бути якийсь диспут, якась дискусія, можливо, десь з кимось у вас будуть відрізнятися ваші думки, і ви тут будете відстоювати це все. Ну, подивимось ще далі. Зараз буде ще розкриватися повністю. Що ще чекає на овнів У серпні 2023 року. Давайте подивимось. Я ніби відчувала нульовий аркан, обнулення, якийсь новий початок вас чекає. От ви тут кажете уже все. Я тепер хочу по-новому. Я більше не хочу зголошуватися на те, що мені не подобалося. Я більше не згодна чи не згоден більше на те, чого я не хочу. Ви тут відстоюєте свої кордони і починаєте нове життя. Як з нової сторінки, як обнуляєтеся, там, де ви вже знаєте, чого ви хочете, як ви хочете. Ось тут, можливо, ви відчуваєте так імпульс для нового початку і ще, знаєте, по цій карті, особливо цій колоді, тут ще собачка є рядишком, ви не будете самотнім, ви не будете самотнім. І хоча тут, можливо, ви і відсічете деяких людей із свого життя, але от з вами будуть поруч ті, хто буде поважати ваші кордони. Ви почнете тут по-новому все підлаштовувати. Так, що ще? Овни, що ще? Король мечів. Щось у вас, овни, мечові у вас енергії. Це може бути, овни мої, комунікація з якимось чоловіком, хлопцем. Це може бути повітряна стихія, це може бути близнюки, водолії або терези, але не обов'язково прив'язуємося. Це людина може бути чоловік, так, може бути такого більш холодного характеру. Це може бути лікар, це може бути хірург, це може бути військовий, це може бути людина, яка працює з металом або з документацією, інформацією. Айтішники, до речі, часто також проходять по цій карті. Це люди, які займають посаду у якійсь структурі. І тут, знаєте, овни, можливо, ви тут звернетеся так за допомогою до когось, або ви будете відстоювати десь, чи ви були праві, чи ви були неправі. От, можливо, будуть якісь транспортуванням, якісь справи. Можливо, ви тут будете з якоюсь документацією працювати. Щось ви тут завершуєте і обнуляєтесь, щоб почати заново. Тут дехто може або з роботи звільнитися, або, можливо, ви тут закінчуєте стосунки з якимось партнером, і це може бути партнер діловий, це може бути партнер ваш по життю, любовний ваш партнер, і ви тут обнуляєтеся, можливо, після якогось от скандалу, після того, що ви з'ясовуєте стосунки, розкладаєте всі крапки над «і», відсікаєте це все і обнуляєтеся, або ж навпаки, ваші стосунки обнуляться, тобто і почнеться якийсь новий етап з нової сторінки, тобто ви сваритеся, потім миритеся і вирішуєте заново, тому що по ретро-Венері можна ще і полагодити стосунки. Чудово! Так, і беру наступну колоду, овни. У нас це сьогодні таро традиції. Також у мене колода ця асоціюється з серпнем. Дивіться, яка вона гарна, така в українському стилі. Серпень і вересень – це у нас урожай. Так, давайте подивимось, що чекає на овнів у серпні 2023 року. Що чекає на овнів? Якісь будуть обмеження, щось дуже багато, овни, от я й витягаю, витягаю, і у вас мечі. Те, що переважають карти мечів, це у нас означає те, що буде у вас дуже багато думок, буде переважно думки, комунікація, тобто події будуть більше сконцентровані на якихось ваших внутрішніх інсайтах. Це тоді, коли вам здається, знаєте, вроді би нічого і не відбувається, але насправді відбувається купа всього. Ось тут ви десь в чомусь будете відчувати, можливо, себе обмеженою. В чомусь ви будете от відчувати, що зараз туди, от поки я не можу піти. Можливо, це на початку місяця. От мені треба більше. Що ще? Овни на серпень 2023 року. Щось мені здається, овни, що цей і імператор, і оцей от король <laughs> мечів – це у нас один і той самий штрих, один і той самий чоловік, мені так здається. Ой, овни, тут у вас якісь обмеження будуть, я ж вам кажу, відстоювання своїх особистих кордонів. Ви тут кажете ні, ви тут кажете все, зі мною так більше не можна. Можливо, у вас був якийсь дуже домінантний чоловік, партнер, хлопець або начальник. Так, мені чомусь здається, що тут можуть бути і робочі питання, який вас просто не відпускав, не давав вам відпустку, не давав вам зрушити з місця. Або це ви, або це ви сам, можливо, у вас там асцендент чи місяць у повітряної стихії, Овен, або ж ви там, у вас, наприклад, як у мене місяць в Овні, я розумію ваші енергії, місяць – це моя душа, це і ваша душа, це душа всіх людей. Місяць в нашій карті натальній показує нашу душу. До речі, можете приходити до мене і за особистими розкладами, і на астрологічні консультації, але ви тут ніби розрубуєте оці окови. Можливо, вас начальник не відпускав вас у відпустку, або це може бути... От вас не відпускали, вас тримали, тримали як в таких рукавицях, а тут ви просто розставляєте свої кордони і кажете: все, я хочу на свободу, я хочу відчути оцей подих, коли я лечу, і хай, я не знаю, я можу бути на краю прірви, на межі я можу бути, але мені так хочеться оцієї свободи, мені так хочеться вдихнути от на повні груди і відчути, що кайф, класно. Так, що ще? Овни. Ще одну карту хочу з цієї колоди витягнути, що чекає на овнів у серпні 2023 року. Я як відчувала. <laughs> Свобода, свобода. До речі, цей аркан воля, він є лише в цій колоді. На вас тут чекає якесь звільнення. По цій колоді хтось може їхати, до речі, і за кордон, або взагалі ця карта може означати там чи поїздку якусь, чи комунікацію, чи може якусь комунікацію онлайн, але ви можете відчути, що у вас розширяються кордони вашого світосприйняття. Ви починаєте світ бачити по-іншому, ви починаєте от вже все бачити масштабно. А можна ще так, а можна ще так, а є ще такі країни, а є ще такі культури, а є ще таке бачення на ситуації. Таке враження, що якісь люди, тут особливо там чоловіки, чи може це навіть бути там жінки, начальники з такими чоловічими характерами, так, вони вас стримували. А тут ви просто бачите, що все, я хочу свободи, я хочу пізнавати цей світ, і ви ніби тут скидаєте оці окови. Але оце у вас ключове, що це ваше рішення, так, воно буде у вас спочатку з інсайту починатися, воно буде як ваше внутрішнє, а потім за цим уже підтягнеться зовнішнє. Овни, розкажіть мені, що там у вас, мені дуже цікаво, напишіть у коментарях свою історію, що там на вас чекає, від чого це ви звільняєтеся. Мені здається, що тут або з роботи, або з стосунків, швидше за все, але, звичайно, розклад спільний. І давайте ще одну колоду візьмемо. Це у нас таро колесо року. І ми ще подивимось, і потім вже в цілому ще подивимось весь розклад. Що чекає на овнів у серпні 2023 року.
Яка гарна карта, овни! Ви нарешті тут будете збирати урожай, ви тут нарешті отримуєте результати того, у що ви довго вкладали. Можливо, ви у щось вклали кошти, вкладали свої сили, свою енергію, свій труд. І тут ви уже нарешті це бачите, ви вже збираєте результати, ви вже приймаєте ці результати. Це можуть бути і грошові надходження, і якісь ресурсні надходження. Тобто, взагалі, якийсь от результат ви отримуєте. Хто буде звільнятися з роботи, тут або що, чи йти в відпустку, наприклад, і оформляти документаційну відпустку, не обов'язково це повністю звільнення, ви можете отримати відпускні якісь кошти, тобто, але ви точно отримаєте результат, якусь, можливо, похвалу, ось, але от ви тут будете відчувати достаток. Що ще чекає на овнів у серпні 2023 року? Ієрофант. Ієрофант. Це карта, така карта мудрості, карта наставника, карта вчителя, карта духовного якогось наставника. І я думаю, що ви тут все ж таки, овни мої любі, ви тут або отримаєте від когось якусь хорошу пораду, як примножити свої фінанси. Це може бути якийсь покровитель, або ж ви завершуєте чи розпочинаєте тут навчання і вже отримуєте перші плоди від свого навчання. Можливо, хтось з вас, овни, наприклад, десь працював на роботі, яка йому не подобалася, або яка сковувала ваші можливості. А тут ви вирішуєте все. Я хочу свободи, я хочу мати можливість подорожувати, я хочу мати якусь мобільність, я хочу сьогодні працювати і жити в Києві, завтра у Львові, післязавтра у Франківську чи щось таке. Я не хочу більше зі своїм начальником так узгоджувати, куди мені їхати, що мені робити, куди мені йти. Я вже хочу це все робити сам або сама. І, можливо, ви вже готувалися до цього і вивчали якусь, наприклад, курси якісь, чи щось ви робили таке, що я вже хочу по-новому, і ви вже будете мати перші результати цього навчання. Прекрасно, овни. Новий етап у вас починається, обнулення, нова історія з новими знаннями, з новою мудрістю. І тут вам не буде бракувати підтримки. Якщо у вас навіть з минулого от людей, які вас не підтримували, ви відсікаєте, але ви не будете тут самотніми. Що ще чекає на овнів у серпні 2023 року?
Так, овни. Паж мечів. У цій колоді ще такий паж мечів, тут дівчина, і вона з такою підзорною трубою прям дивиться. Будете збирати інформацію якусь, овни, будете збирати інформацію, і якщо тут разом все я подивлюся, я думаю, що ви будете після оцього нового початку обнулення, тому що все ж таки нульовий аркан – це оцей перший імпульс, якесь перше бажання. А ви тут будете збирати інформацію, з кимось радитися, десь чомусь вчитися, перед тим, як зробити уже перший крок до своєї мети, до своєї цілі, до того, чого ви хотіли, до нового життя, яке ви відчуваєте, що ви його хочете. До речі, по пажу мечів також це пажі – це ще діти або якісь наші учні, щось якесь таке маленьке. <laughs> Можливо, ви тут будете піклуватися про когось, або ви самі, мені тут більше здається по цим картам, що ви самі стаєте учнем і маєте якогось собі наставника, який уже буде вам якісь результати, ви уже зможете мати якісь результати від цього наставника, він буде вам чи давати якийсь проект, можливо, ви отримаєте і свої перші результати, чи практика, от щось таке, овни, цікаво, цікаво. Так, і давайте ще раз подивимось ще на одній колоді, це четверта у нас сьогодні колода. Подивимось, що чекає овнів у серпні 2023 року. Імператриця! Яка гарна карта, овни! <laughs> Карта прекрасна. У цій колоді це ще й карта роду, карта всіх поколінь, карта жіноцтва. Тут, можливо, дійсно ви будете десь у колі друзів, можливо, з подругами зустрінетеся, чи поїдете десь у гості до мами, до сестрички, до бабусі, чи просто так у жіночому колі ви зустрінетеся. Це добрий період, щоб зробити щось, так? Можливо, якийсь захід, можливо, якийсь івент, можливо, якийсь майстер-клас у жіночому колі. Тут ще така карта, можливо, дійсно ви вирішите чи посадити щось, чи буде якийсь там, де ви десь будете за чимось доглядати, чи комусь допоможете, чи будете волонтерити. Ось, але тут ви точно щось зробите класне таке у жіночому колі. Так, давайте ще подивимось, овни. Що ще чекає на овнів у серпні 2023 року?
І знову, дивіться, вісімка кубків. Ви кудись збираєтеся, <laughs> збираєте всі свої пожитки, все своє добро і кудись ви йдете, кудись ви вирушаєте, і вас тут уже, якщо ви тут побачите, вас тут навіть і уже таксі чекає, <laughs> таксі чи ваше авто, ви кудись збираєтеся. Можливо, ви тут роз'їжджаєтеся з кимось, якщо ви жили там з чоловіком чи хлопцем, чи у вас хтось був такий домінантний начальник, наприклад, і ви можете з'їжджати чи з свого офісу, чи з'їжджати з квартири, якщо ви жили там, наприклад, з хлопцем чи з чоловіком, і або повернутися до батьків, або почати жити з подружкою, або ви йдете з вашого колектива, там, де ви працювали не в кайф, там, де у вас був домінантний начальник, і ви приходите в якийсь люблячий колектив, там, де більше свободи, там, де більш комфортно, там, де про вас піклуються, там, де краща атмосфера, але точно, точно у вас буде рух звідкись кудись, якийсь буде ось цей уход. А що ще для овнів на серпень 2023 року? Вежа. Вежа тут ще у цьому, також це все доповнює. От ви після якоїсь сварки, після розчарування якогось, ви тут приймаєте, але на цьому не фокусуємося, будь ласка, але після якогось розчарування ви отримуєте новий етап. Після якогось завершення ви йдете в краще. Тут добре, навіть у кожного буде своя ситуація, так Таро говорить мовою символів, але все ж таки по завершенню якогось етапу вас чекають нові друзі, нові звершення. Хтось заведе домашнього улюбленця, хто хотів там собачку чи котика, чи, можливо, у вас вже є домашній улюбленець, хтось поїде у відпустку з подругами, хтось піде навчатися, можливо, і отримує дуже хорошого наставника, і шляхом оцього от здобуде собі якесь нове коло спілкування. Але якісь оці домінантні люди, так, які десь не поважали вашу думку, не давали вам повністю свободи, не давали вам, не чули, можливо, навіть не те, що ображали, а не чули вас, не поважали ваші кордони, ви звідси йдете. І дуже багато мечових карт, мої овни, мої любі, тут дивіться, тут буде ключові події у вас будуть відбуватися в голові. <laughs> Тобто ви будете багато обдумувати, ви будете вирішувати. І далі подієвість вже буде підв'язана під оце ваше внутрішнє рішення і осяяння, під інсайт якийсь, що от я зрозуміла, я відстояла свою точку зору, і я пішла. І потім у вас запуститься уже і новий початок у вашому житті. Мої овни, мої любі, ви сильні, ви сильні, ви рішучі, ви кардинальний, у нас знак кардинального хреста.
Тому я знаю, що у вас все вийде. Якщо хтось з вас там тимчасово десь здав трошки позиції, тут ви повертаєтеся на свої позиції. Або ж тут ще такий варіант може бути, овни, хто сам був, тому що імператор – це ще і карта ваша, карта овнів, так? Ви самі могли бути для себе оцим отаким самим строгим надзирателем, таким, який дивився, критикував себе, до себе погано ставилися, не відпускали себе, а тут вам приходить інсайт, ви самі з собою посварилися і така: я ж маю себе любити, хто ж буде мене любити і дасть мені всю ту любов, всю ту ніжність, всю ту підтримку, всю ту турботу, якщо не я сама. Якщо не я дам собі цієї любові, якщо не я візьму себе, візьму ту маленьку дівчинку всередині себе, там, чи маленького хлопчика, я бачу по статистиці, що хлопці також дивляться розклади мої, тобто ви візьмете з собою дівчинку чи хлопчика оцього маленького внутрішнього свого і відведете десь у якесь приємне місце, чи відвезете чи до батьків, чи у місце якесь там, де вам красиво, там, де вам класно. І ви отримуєте внутрішню свободу, внутрішню якусь таку свободу, що все, я тепер буду діяти вільно, я буду робити те, що мені хочеться, я молодець. Овни, молодці. Я сподіваюся, що ви тут точно позбавляєтесь від такого негативного контролю, і лідером можна бути навіть теплим, комфортним і приємним для себе. Я вас цілую і обіймаю. І обов'язково, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, і діліться цим відео зі своїми друзями, якщо хочете, і дивіться обов'язково свої також прогнози по знаку вашого місяця і асцендента, і сонечка. Я для вас дуже стараюсь. Па-па!